Це острів Джарилгач. Потрапити сюди можна зі Скадовська. На годиннику восьма і на причалі збираються люди. Починається посадка на теплоходи.
Ми приїхали зі Львова. Це наші дітки, це є школа мистецтв Звенигород. Ну, ми приїхали сюди на, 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 на фестиваль виступити. Дітки виступили, нам сподобалось дуже. А зараз ми, зараз ми їдемо з ними на це на острів, бо треба, ну, всі хвалять. Приїдемо і ми вам скажемо, так само будемо хвалити.
Валерій Бернацький у Скадовську відпочиває більше двадцяти років. Любить бувати і на острові.
Острів, особливо на проїхатись на катері для дітей, це, це є красоти. Там ще їх називають українські Мальдіви. І для дітей це, ну, ну, це є просто чудо природи, красота, море.
По кілька рейсів два катери роблять щоденно.
Почали працювати з четвертого травня. Було кілька рейсів. Ну, десь з середини червня вже стали більш-менш так постійно кожен день працювати. Судно укомплектовано всіми засобами рятування згідно норм регістра. На судні маються перевірені двісті шістдесят дорослих жилетів, двадцять шість дитячих і чотири спасательних плота на шістдесят п'ять місць. Судно кожен місяць перевіряється на нашою службою морської адміністрації. Зауважень великих, таких серйозних ніколи не буває.
Анатолій Компаніченко говорить, рейс триває годину. Пасажирів на борту може бути двісті п'ятдесят. Чоловік у морях сорок три роки, капітаном на цьому судні другий рік. Розказує, що аварійних ситуацій не було та до них готові.
За якихось непередбачених аварійних ситуацій судно укомплектовано піротехнікою, ракетами, фальшфейерами. Також судно забезпечено всіми засобами зв'язку, судові радіостанції, маються дві переносні радіостанції, тобто ми, ми постійно на зв'язку в будь-якій ситуації. Для безпеки мореплавства пасажирів зроблено все.
Хоча подібні рейси робили ще у травні, зараз вже липень, великого напливу туристів поки не було, говорить Наталія Кулович. За її словами, туристичний сезон лише розпочинається. Проїзд у них не здорожчав, а деякі категорії громадян можуть користуватися знижками.
В цьому році ми стали частиною громадського проєкту «Українці разом», тому наші захисники мають змогу отримати знижки на проїзд. Також в нас дуже багато пільгових категорій. Користайтесь, будь ласка. Це ми перевозимо дуже багато діточок з інвалідністю, які відпочивають у Скадовську. І там малозабезпечені верстви населення, туристичний табір для атовців також їздить з нами.
В умовах карантину працювати теж навчились, говорить Наталія Кулович.
Минулий рік був для нас випробуванням справді.
Тому що перший місяць, можна сказати, що перевезень не було взагалі в червні. Липень і серпень ми були постійно в... було незрозуміло, як працювати в нових умовах. Тому, але, однак, кількість відпочиваючих була, була велика. Ми готові до всіх карантинних обмежень, ми вже знаємо, що треба робити і як робити. Ми чекаємо, чекаємо на туристів.
За відвідування Національного природного парку Джарилгацький тепер треба заплатити двадцять гривень з людини.
Кошти, які ми беремо за відвідування території парку, ми витрачаємо виключно на природоохоронні заходи, на доопрацювання екомаршрутів, екологічних стежок, на виготовлення інформаційних банерів та щитів.
За словами Ірини Сабашенко, квиток можна придбати на сайті нацпарку або прямо тут, на острові. Еріка Авдієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсонщина.